Хочу показати, як я готую дієтичний супчик. Ну, без зажарки, кусочок індюшатини. Це в мене тут. Ну, на любому м'ясі, яким вам подобається, собі можете приготувати. Як завжди, там класичний бульйон: цибулька, морква. І зараз я ще покладу сельдерея. Як кажуть, <laughs> чи, як воно правильно називається, черенковий сельдерей. Я тут трошки водички вже намочила. От зараз помию хорошо ще раз. І закладемо вже пізніше, не зараз зразу. Я зараз тільки ці. Отаке туди зараз покладу, а зелень вже тоді в кінці. Ну, такий супчик, що його не треба ні зажарувати, нічого. Ну, це більше такий <laughs> рецепт для, як я кажу, для молодих хазяїчок. Якісь щось вони тут можуть, можу я їм щось підсказати. А так всі люди знають, як готувати такий бульйон. Всього доброго. От воно поварилось в мене цей бульйон, і зараз сюди кидаю горошок. В кого є заморожений, добре, можна заморожений. У мене закінчився цей. Ну, навіть смачніше з замороженим. От, я баночку такого вкинула. Ну, трошки повариться. І я добавлю ще баночку помідорів. Якщо це літо, можна свіжих, якщо зимою, консервованих. Ну, що в собственному соку закривається, без ніяких добавок, без нічого. І це ще сюди я колись більше пів баночки цих помідорів, які в собственному соку закриті. Добавила. Можна без помідорів, можна просто так. Але мої домашні люблять і заказують мені, щоб обов'язково були помідори тут. От. На цьому етапі можна ще тут сюди картошку додати. От. Тут імпровізація на ходу, хто як, кому як подобається. От я ще на цьому етапі влила 2 ложечки оливкової олії, тому що в мене м'ясо пісне. От. Ну і цибулю я потім, я її викидаю. Так само черенковий цей сельдерей. Ніхто в мене його не їсть. Я буває деколи можу його з'їсти. <laughs> Ну, я ж кажу, так, цей. Головне, їсти можна всім цей супчик, і нікому він не навредить. Головне, що на невеликому вогні, щоб кипіло.
От на цьому етапі вже супчик готовий, без зажарок, без нічого. І я зараз так наберу собі в каструльку тільки мою порцію і кину маленькі макарончики. <laughs> Так італійці роблять, кругом ці макарони кидають. І вже я так привикла. Так смачніше. Попробуйте. Ну, не на весь суп, а тільки на ту порцію, яку ви маєте зараз з'їсти. Це я надібрала собі на свою порцію трошки супчика, бульйону. І зараз я таку морквочку, я то їм, мої домашні не їдять, то не треба. Я собі тако її подавлю, цей сельдерейчик тако теж його вілочкою подавлю, мені подобається. На менші кусочки поріжу. І зараз сюди кинемо 3 ложки отаких макарончиків маленьких. Це дві. І ще тако трошки, трошки більше. Десь так. От. Ну, зараз закипає, ми сюди кинемо і зваримо. Тоді я покажу. Трошки собі м'яска поклала. Треба їсти протеїн, білок. От і такий супчик готовий. Я собі виловила весь сельдерей, бо крім мене його ніхто не їсть. От. І зараз сюди трошки петрушечки присипемо і трошечки сиру. На дворі сьогодні дощ. Похолодало десь 14 градусів тепла, але сирість така. От. То гарячий такий супчик буде якраз добре. От. Трошки я притерла ще сир, буквально чайна ложечка. Так що готуйте з задоволенням і їжте на здоров'я. Напишіть, чи таке ви готували і чи вам сподобалось. Як приготуєте, напишете мені. Я буду вам вдячна. Смачного!